Мудрик продовжив контракт із Челсі. Для чого? Два європейських топ-клуби розгорнули боротьбу за Віктора Циганкова і Олександр Зінченко, який може невдовзі змінити команду. Розбираємо, що написала преса. Усім привіт, друзі! З вами Футбол України. Про ці та інші теми будемо говорити протягом найближчих кількох хвилин. Ну а перед тим, як ми розпочнемо новий ролик, закликаємо підписатись на наш канал, якщо ви досі цього не зробили. Ліга чемпіонів повертається. Вже завтра ми дізнаємося імена перших півфіналістів. Барселона після виїзної перемоги очікує на візит Пе Ес Же. Цей матч точно гарантує яскраві емоції та гарні голи. Наш партнер, компанія джі джі бет, дарує бонус до дванадцяти тисяч гривень для глядачів каналу Футбол України. Переходьте за посиланням у закріпленому коментарі та забирайте свій супербонус. Ну, розпочнемо ми із матчів двадцять четвертого туру чемпіонату України, які були зіграні напередодні. Шахтар у меншості переграв Ворсклу, усе вирішив гол Сікана. Зоря здолала Чорноморець завдяки влучному удару Горбача, а Полісся із таким же рахунком переміг Колос, єдиний гол на рахунку Танковського. Ну а далі поговоримо про тренерські призначення. Так, колишній головний тренер рівненського Вереса Юрій Вірт, який нині працює експертом на У П Л Т Б, незабаром може очолити амбітний клуб із другої ліги, і мова про Звягель. Призначення може відбутися вже у вівторок, шістнадцятого квітня. Нині команда з Житомирщини перебуває без головного тренера, його обов'язки тимчасово виконує Микола Гібалюк. Як повідомляє канал «Футбол з вертольоту», із собою у Звягель Вірт візьме екс-півзахисника рівнян Андрія Блізніченко, що нині перебуває без команди. Далі на черзі Челсі та Михайло Мудрик, який нещодавно, як виявилось, підписав із синіми новий контракт. Керівники Челсі почали працювати на довгострокову перспективу, думаючи про те, що відбуватиметься вже у тридцятих роках. Саме тоді закінчиться контракт Михайла Мудрика, який нещодавно продовжили. Про це повідомив журналіст Нізар Кінселла із видання The Standard. Ця інформація стала доступна журналістам через публікацію документів Футбольної асоціації Англії. Документи показали, що у Михайла Мудрика залишилося сім років за угодою із Челсі на дев'яносто сім тисяч фунтів на тиждень до дві тисячі тридцять першого року. Коли закінчиться контракт, Мудрику виповниться тридцять, і незрозуміло, чому Челсі скористався опцією продовження угод, коли до їх завершення залишилося так багато часу, пише Кінселла. Зауважимо, що цього сезону Мудрик зіграв за синіх тридцять три гри у всіх турнірах, в яких забив шість голів та зробив два асисти. Далі поговоримо про Віктора Циганкова, адже вінгер збірної України та Жирони привернув до себе увагу європейських топ-клубів, і за нього влітку буде справжня боротьба. Як повідомляє Фічахес, Барселона та Баварія всерйоз націлились на Віктора Циганкова. Каталонський клуб готовий серйозно поборотися із німецьким грандом у своєму прагненні отримати Віктора до початку наступного сезону.
Це може стати однією із головних подій літнього ринку, і Барселона сповнена рішучості не прогавити можливість підписати цього футболіста. Про це пише Фічахес. Тож чекаємо літа і слідкуємо за ситуацією. А ми зауважимо, що цього сезону Віктор Циганков у складі Жирони провів двадцять вісім матчів, у них записав до свого активу шість голів та чотири результативні передачі. Ну і на завершення сьогодні про Олександра Зінченка. Футболістові Арсеналу портал The Athletic присвятив цілу велику статтю, і у цій статті доволі непрозоро натякнув на те, що українцеві, ймовірно, доведеться шукати собі нову команду. У Зінченка залишилось два роки контракту з Арсеналом. Як правило, це момент, коли клуби вирішують продовжувати чи продавати гравця, пише журналіст Джеймс Макколінас. У той час, коли Арсенал із вражаючою швидкістю домовлявся про нові угоди щодо Сака, Саліба, Одегара, вони ще навіть не розпочали серйозних переговорів із Алексом. Усе це наштовхує і журналістів, і вболівальників на думку, що каноніри не будуть триматись за персону Зінченка. До того ж, The Athletic далі у матеріалі відкриває плани Арсеналу на літнє вікно. У планах команди майбутнього літа шукати лівого захисника. Попри те, що вибір Артети на цій позиції вражає, це Зінченко, Ків'йор, Томіясу, Тімбер, а також Тірні і Тавареш, що грають в орендах, він все одно продовжує шукати ідеальний варіант на цю позицію. Сумнівається у The Athletic і в тому, чи довірять Зінченкові місце на полі у матчі з Баварією. Артета зіштовхнеться із великою дилемою обрати, хто ж зіграє з німецьким клубом. Зінченко часто не може провести на полі усі дев'яносто хвилин, тоді ж як Мікелю потрібен гравець, який буде в тонусі весь поєдинок. У поточному сезоні Олександр Зінченко зіграв за Арсенал вже тридцять три матчі. У всіх турнірах у них забив один гол та віддав два асисти. Ну що ж, друзі, таким був новий випуск на каналі Футбол України. Якщо ви додивились його до кінця і випуск вам сподобався, тисніть на лайк, а також перевірте підписку на наш канал. Також закликаємо слідкувати за Футбол України у інших соціальних мережах. Будьте з нами на зв'язку і скоро побачимось.